Увага! Нефарбований Меган дві тисячі десятого року з один і п'ять К дев'ять К, самий найкращий двигун, з пробігом рідним двісті сорок пробігу. Ляля. З'явився в продажу в твоєму авто. Притонований з рейлінгами, диски суперові від Bose. Виглядає як просто космос. Протитуманні фари. У кого є така автівка, напишіть в коментарях, як вам. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Зустрічає нас безключовий. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, зрозуміло, що є. Стан салону ідеальний. Круїз-контроль, надійна шестиступка, старт-стоп, клімат-контроль. Ну, ракета, друзі. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Подивіться, який величезний тут багажник. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це ідеальний Меган і це твоє авто.